Вітаю, друзі! Петро Порошенко – це точно не герой мого роману. У мене дуже складні особисті стосунки з Петром Олексійовичем, політичні і таку, і таке інше. Але я спостерігаю, що зараз нинішня зелена влада робить по відношенню до Порошенка, і в мене виникає ряд питань. А що то є? То злоба, то піар, піарять вони Петра Олексійовича, то шиза їх накрила. Що то є взагалі? Про це і поговоримо, але за хвильку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, для того, щоб знати правду. Отже, декілька днів тому новина. Всі інтернет-помийки Офіса президента, близькі до нього, мільйонники ці все розганяють за бабки, все. Повідомлення. Оштрафували Олексія Порошенка, молодшого, сина Петра Олексійовича. Оштрафували за те, що не з'явився військкомат, він ухилянт, він туду-ду-ду-ду-ду і е, так далі. Арештували рахунки, там все. Потім виходить адвокат е, старшого сина п'ятого президента і каже: ну тут така історія, він виїхав в Лондон, виїхав давно, він знявся з обліку, він був старшим лейтенантом, служив в чотирнадцятому році, ну і таке подібне, тобто він не ухилявся, штраф заплатив, вини не визнав, будемо судитись. Ну дивіться, по цьому питанню, перше, я вважав і вважаю, що діти політичної еліти в часі війни мають воювати, показувати приклад, як захищати країну, а не е, по генделикам, пабликам, пабам там, е, і так далі, по Європам е, розважатися і тому подібне. Тут все зрозуміло. Так має бути. І має бути відносно, в тому числі, Олексія Порошенка. Він мав би залишитись в країні, або мав би повернутись в країну, піти добровольцем, захищати країну, дякуючи якій його родина стала мільярдерами, відбулись політики, батько був президентом, він народним депутатом. Тобто те, що Олексій Порошенко за кордоном, однозначно не плюс. Але Він же не один там. Ви чомусь знайшли тільки Олексія Порошенка. А як же Дмитро Анатолійович Шмигаль? Брат прем'єр-міністра, сорок чотири роки. Це ж саме Шмигаль затверджував основні дії по закриттю кордонів, мобілізації, по бронюванню. А як там Потураєв Валентин Микитович? Це син нардепа Слуги, йому двадцять дев'ять років. Він дев'яносто п'ятого року народження. В якій бригаді служить, а? А Радуцький Максим Михайлович, син нардепа Слуги, тридцять п'ять рочків. А Стефанчук Олесь Русланович, син спікера, вчиться в Відні. А Веніславський Федір Федорович, син нардепа Слуги, йому теж тридцять два. В якій бригаді, а? А Веніславський Вадим Володимирович, брат нардепа, сорок дев'ять років. Може, він там десь в штурмовій бригаді? А Бородін В'ячеслав Владиславович, син нардепа Слуги. Ну і так список великий. Е, вся елітка, і зелена, і шоколадна, і вся ховає своїх дітей за кордоном. Ховає своїх дітей в Україні, але ховає від служби і на фронт не посилає. Поодинокі випадки. Просто поодинокі випадки. Мені легко про це говорити, бо мій син в Збройних силах України, на відміну від всієї цієї псевдоелітки, як зеленої, так і шоколадної та іншої. Але в мене інше питання. Ви оце розігнали про Олексія Порошенка для чого? Ну, яка мета? Дискредитувати Порошенків? Чи показати, що він єдиний? Чому по інших немає цього, а? Мета. Мета, очевидно, політична. Очевидно, у вас почалися передвиборчі перегони. Ну, а те, що відбулось далі з самим Порошенком, ну, давайте думати. Богдан Яременко, пам'ятаєте цей анал табу? Да, той, що повій заказував залу Верховної Ради, він депутат від «Слуги народу», підійшов, щось там приватно розмовляв з Порошенком про допомогу Збройним силам.
Ну і, коротше, довів Порошенка, той не з трибуни, не де там десь в залі, каже, іди звідси, Богданчику, далеко-далеко. Використав те, як любить висловлювати Зеленський. Зеленський це матом в інтерв'ю розмовляє. Ну, от Порошенко ніби так сказав. Я не чув, не бачив, ну ніби. Е, зразу «Слуги народу» збуджуються, подають скаргу в регламентний комітет, Потураєв там, інші подають, Нікітки ці всі, і вимагають відсторонити Порошенка на півроку від парламентських засідань. Тобто Зеленському в ефірі матом крить можна, а Порошенку навіть приватно сказати ні. Ні-ні-ні, ми його з залу видалимо. Ну і комітет з регламенту та депутатської етики підтримав пропозицію на півроку Порошенка нах з зала. Депутати від «Слуг», О П З Ж разом проголосували за те, щоб позбавити Пороха права е, участі в пленарних засіданнях. Я не є прихильником Петра Порошенка, він мене у в'язницю навіть сажав. Але все це, ну, тхне, смердить брудною зеленою політикою. Просто тхне. І історія з сином, і тепер з його відстороненням. У мене тільки є декілька питань. А для чого це все відбувається? Яка мета всього цього? Може, хтось знає, яка мета? Тому що для мене, ну, це якийсь м, просто незрозуміло, що це. Злоба. Це злоба зелених гнид на Петра Олексійовича. Це дурість їхня. Невже вони не розуміють, що такими діями вони тільки піднімають рейтинг Порошенка? Чи, можливо, це піар такий, вони його роблять вигляд його переслідування, адже кримінальних проваджень десь вони були знищені, погорілі, ніхто ні за що не притягує, постійно лякають справами, санкціями, але нічого не вводять і нічого нема. То може це такий піар? Може, зеленим гнидам видно, щоб в них була така шоколадна опозиція, і на її фоні вони розводили як лохів, як кролів наш український нарід.
Чи, можливо, це все-таки шиза, болящі? Це все покаже час. Якщо буквально скоро ми все це помітимо, все буде розвиватись, як зелені гниди любили казати, в турборежимі. Ми все це будемо побачити. Я скажу так. Я є категоричним противником відсторонення народних депутатів від роботи, якщо вони не є під слідством і не вчинили якийсь серйозний злочин. Величезна кількість людей проголосувала за Європейську солідарність, так як і за інші партії, які є в парламенті. І позбавляти людину права працювати в парламенті, ну, це неправильно. Це е, просто виглядає тхне, тхне виборами. Смердить просто. Е, ну і на кінець, щоб ні в кого не було ніяких ілюзій. Я категоричний прихильник того, щоб і Зеленський, і Порошенко відповіли перед людьми в суді, або їхня вина буде доведена, або вони святі будуть виправдані. І мені здається, що ці дві особи не мають жодного морального права далі перебувати в українській політиці. Але це моя приватна думка. А оцей жаба Гадюкін, який вони показують Петя Вова, Вова Петя, а в цей час на фронті гинуть кращі з кращих, ну блювати від нього хочеться, від цього жаба Гадюкіна. Тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.